Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Знову атака по зернових портах та українських кораблях. Росія вчергове вивела в Чорне море відразу п'ять ракетоносіїв з калібрами, що створює загрозу ракетного удару. У повітряних силах Зе Ес У розповіли про зброю, яка може попередити атаки ворога з Чорного моря. Речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат сказав, що проблему ракетоносіїв може вирішити винищувач еф шістнадцять. Він нагадав, що це унікальний і багатоцільовий літак. І зернова угода більше не потрібна буде. Зе Ес У зроблять все самі. Ігнат зазначив, що еф шістнадцять може бути частиною протиповітряної оборони, тобто збивати ракети, які летять, зокрема по нашій критичній інфраструктурі. Він пояснив, що винищувач може закрити райони, де у нас немає зенітних сил і засобів. Така практика застосовується у всьому світі, додав Ігнат. Крім того, речник заявив, що винищувач еф шістнадцять може завдавати ракетно-бомбових ударів на великій відстані. Цей літак має широкий спектр озброєння всього, що використовують країни НАТО, зазначив Ігната. Зокрема, еф шістнадцять може нести ракети «Гарпун», які призначені, щоб знищувати надводні цілі. На нашому морі швидко можна навести лад, резюмував Ігнат. Але і без цього Україна має право на можливість відповідати на дії флоту Російської Федерації в Чорному морі на свій розсуд. Про це сказав прес-секретар військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук в ефірі телеканалу «Еспресо». Спікер прокоментував обмін попередженнями між Києвом і Москвою щодо ударів по кораблях в акваторії Чорного моря. Він підкреслив, що Керченська протока є законною частиною України. Відповідно, ми можемо попереджати, що на нашій території ми розцінюємо деякі акти так, як ми вважаємо за потрібне, зазначив представник В М С Зе Ес У. Дмитро Плетенчук також додав, що не може розповісти про всі можливості України, про деякі з них можна бачити в районі Кримського півострова. Як це помічає решта світу, у Криму та навколо нього це зона можливої бавовни, як наслідок куріння в невстановлених місцях, які розвиватимуться події, ми побачимо вже пізніше, сказав спікер. Представник Ем Ве Ес Зе Ес У також відреагував на заяву російських журналістів про навчання В М Ф Р Ф із ударами по мішенях у північно-західній частині Чорного моря. Він зазначив, що на тій ділянці регулярно відбуваються подібні заходи. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.